Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Ювілей – вагома подія в житті людини, тим більше, коли цей ювілей увінчується такою поважною цифрою, як шістдесят. Прийнято, що в цей день людина має по-крупному святкувати, але хто сказав, що так має бути завжди? Ось і я так вирішила провести цей день лише зі своїм чоловіком. Хочеться провести цей в тиші та спокої день з коханою людиною. Замість святкувань ми пішли з чоловіком прогулятися по місту, до парку, в якому знаходиться живописне озеро, потім пішли пообідати в один дуже затишний ресторан, а ввечері випили по бокалу ігристого за переглядом нашого улюбленого фільму, який ми разом можемо дивитися знову та знову. Спершу я казала родичам, що не вирішила, о котрій годині буде святкування, але зрештою за пару тижнів до свята повідомила, що святкувань не буде. Тепер половина з них ображається на мене, хоча багато хто зрозумів моє бажання провести своє свято так, як того хочу я. Замість святкувань ми пішли з чоловіком прогулятися по місту до парку, в якому знаходиться живописне озеро. Потім пішли пообідати в один дуже затишний ресторан, а ввечері випили по бокалу ігристого за переглядом нашого улюбленого фільму, який ми разом можемо дивитися знову та знову. У мене є декілька причин не влаштовувати грандіозне святкування в свій ювілей. Перша – це те, що потрібно робити генеральне прибирання та дуже багато готувати. Я хочу відпочити в своє свято, а не бігати по хаті з ганчірками та швабрами, бо ж свято треба, щоб гості не залізли в якісь кутки та не зайшли всякого. А готування я взагалі мовчу. Друга – це генеральне прибирання після гостей. Тобто я ну ніяк не відпочину, а лише буду весь час на ногах, адже ж то гості. Третя – як-ніяк день народження – це досить особисте свято, і запрошувати на свій ювілей родичів, з якими я бачуся лише на свята, і те не на всіх, мені не подобається. А якщо не запросиш, будуть ображатися, а інші випитувати, чому не запросила, чому те, чому це. Четверта – це всім байдуже, який в тебе нині настрій, що ти хочеш і так далі. Прийдуть вітати, святкувати, а ти давай теж веселися, бо ж свято треба обов'язково бути веселою. Навіть якщо ти погано себе почуваєш, всім буде байдуже. Головне відгуляти подію. В цей день треба робити те, чого хочеться твоїй душі, а не те, що хочуть родичі. Любі друзі, а як ви вважаєте, чи правильно вчинила жінка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.